Привіт, дорогі друзі, з вами Chaplinsky VLOG, і сьогодні я свій репортаж запишу з центру Шептицького, де я зараз проходжу модуль у бізнес-школі УКУ. Принагідно відразу вас хочу запросити на виставку, яка є легко доступною для всіх, виставку військової фотографії, неймовірні кадри з передової, мистецтво проти війни. Тому це була прелюдія, а темою нашого сьогоднішнього блогу буде нерухомість. Що робиться з нерухомістю в українських містах і що буде робитися на нашу скромну думку. Отже, ви просили колись і ми зробили. У цьому блозі ми поговоримо про те, як змінився ринок нерухомості та будівництва у Львові за час повномасштабного вторгнення Росії. Що тепер впливає на ціну житла та що формуватиме ринок у майбутньому. Отже, почнемо з статистики. За дослідженнями експертів із ринку нерухомості ЛУН, від початку двадцять другого року і за півтора року повномасштабного вторгнення середня мінімальна ціна за квадратний метр у новобудовах, зокрема Львова, зросла приблизно на сімдесят п'ять відсотків. Зараз середня ціна квадратного метра становить сорок вісім кома один тисячі гривень. В області ціна дещо нижча, це десь приблизно тридцять п'ять і два тисячі гривень за квадратний метр. Наприклад, в столиці цей показник становить сорок сім тисяч гривень, на два відсотки вище, ніж у Львові. Дослідники ринку стверджують, що така ситуація склалася вперше. Третє місце за середніми цінами посів Ужгород, Закарпаття, сорок дві тисячі гривень. Ужгород також зміг обігнати Дніпро, у Дніпрі сорок одна і шість тисячі гривень за квадратний метр, і також Одесу, звісно, яку дуже часто бомбардують, тому там тридцять шість і шість. За час повномасштабної війни продажі на первинному ринку зменшились у вісім-дванадцять разів порівняно із довоєнним двадцять першим роком. Зараз же Львівщина посідає друге місце після Києва в переліку областей, які відновили і стабілізували будівельний ринок. тридцять відсотків Ж К, продаж помешкання, в яких стартував після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, розташовані саме у Львові. А це сімдесят чотири житлових комплекси з двохсот сорока двох по всій країні. Якщо до Великої війни ціна квадратного метра коливалася від сімсот до тисячі доларів, то зараз вона стартує від тисячі доларів у зв'язку зі зміною попиту і подорожчанням матеріалів та оплати будівельних робіт. Хочу нагадати, що взагалі з будівельниками є величезні проблеми, тому що багато хто пішов служити, воювати, багато хто втік, а багато хто і ховається, і просто не має бажання виходити на будівельний майданчик через те, що представники Т Ц К приходять і забирають їх прямо з місця роботи. Як змінився попит? За словами місцевих ріелторів, яких ми опитали під час підготовки цього блогу, впродовж першого року повномасштабної війни будівельний ринок фактично був заморожений і почав набирати обертів із весни двадцять третього року.
Якщо раніше у Львові був попит на одну чи двокімнатну квартиру в новобудовах, які купували переважно під перепродаж чи здачу в оренду, то зараз, відзначають маклери, попитом користуються дво- і чотирикімнатні квартири, які купують уже для власного проживання. Серед тих, хто купує такі квартири, переселенці, які вирішили остаточно переїхати до Львова. Також на ринок нерухомості за останні півтора року вплинув ринок ай ті-галузі, адже найбільшим попитом користується житло у Франківському і Галицькому районах, де зосереджені офіси великих компаній, працівники яких платоспроможні потенційні покупці квартир поруч. Через нестабільну ситуацію на будівельному ринку торік у Львові розкупили рекордно велику кількість житла на вторинному ринку, де вартість коливалась від сорока до шістдесяти тисяч доларів. Переважно попитом користувалися так звані чешки та хрущовки. Що складає вартість квадратного метра і як змінилася ситуація до та після початку Великої війни? У вартість квадратного метра нерухомості закладають вартість придбання або оренди земельної ділянки, виготовлення проектно-кошторисної документації, зовнішні мережі, витрати на маркетинг і рекламу, витрати на безпосереднє будівництво, обладнання та оплату роботи працівників. Вартість придбання чи оренди землі у Львові, наприклад, вже зросла, оскільки полювання на землю зростає попит, а кількість земельних ділянок зменшується. Вартість зовнішніх мереж також дуже під питанням, тому що йде зміна законодавства, також зміна власників тих чи інших підприємств, що надають послуги інженерного забезпечення. І також зросли витрати на маркетинг, і також зросли витрати на проектні послуги. Це пов'язано з тим, що на початку повномасштабного вторгнення архітектори і проєктанти переорієнтувалися на західний ринок і на аутсорсні роботи у е, БІМ-середовищі. Відповідно, аби надати змогу тим, хто залишився в Україні, повноцінно працювати тут, компанії повинні створити їм гідні умови праці і встановити ринкову і конкурентну з Європою зарплату. Що стосується витрат на безпосереднє будівництво, то воно також подорожчало з кількох причин. По-перше, відбулася переорієнтація ринку. Деякі матеріали виготовлялись в Росії і Білорусі, як, наприклад, скло. Його було дешевше імпортувати з Росії. А через велику кількість пошкоджених внаслідок обстрілів вікон зараз на українському будівельному ринку існує суттєвий дефіцит цього матеріалу. Його за вищими цінами вже завозять частково з Туреччини, Китаю, Польщі та Румунії. Крім того, ускладнилась логістика деяких матеріалів. Якщо умовний пісок не подорожчав, то зросли витрати на його транспортування, подорожчало пальне і оплата праці і водія. Також існує проблема з робітниками. Львівські компанії зараз фактично всі завантажені, адже частина робітників мобілізовані, частина виїхала, а ті, хто лишився, потребують конкурентної зарплати через вищу завантаженість. Що буде з українським будівельним ринком?
У майбутньому ціни на нерухомість із цих та інших причин лише зростатимуть. Якщо Україна і надалі буде інтегруватися в Євросоюз, це означатиме взаємне повноцінне відкриття ринків, це означатиме поступове зрівнювання цін на матеріали та нерухомість із європейськими. Також буде невпинно зростати вартість землі. Тобто, якщо німецькому забудовнику не буде проблемою купити арматуру в Україні, то ціни на неї стрімко зростуть і для українських забудовників. Крім цього, після відкриття кордонів з України можуть виїхати багато потенційних працівників, яким там пропонуватимуть вищі зарплати. Відповідно, українські компанії також будуть змушені вирівняти ці зарплати, адже після перемоги Україна потребуватиме багато робочої сили на відбудову. Що ще зміниться найближчим часом на ринку? Зараз у забудовників є чимало можливостей до зловживань під час продажу квартир потенційним інвесторам, які укладають договори на етапі котловану і далі можуть лише сподіватися на совість забудовника, який не перепродасть цю квартиру двічі, а деколи й тричі. І взагалі добудує до кінця цю будову. Саме завдяки таким схемам обманутими залишилися, наприклад, вкладники компанії Rubicon Group чи Львівської мрії. Натомість ще торік Верховна Рада внесла зміни до законодавства про цифровий обіг містобудівних документів і впроваджує такий термін, як МОНи, майбутні об'єкти нерухомості, або МОБи, майбутні об'єкти будівництва. Тепер на етапі проєктування архітектор ділитиме майбутній об'єкт нерухомості на окремі приміщення, квартири чи комерцію. Їм буде присвоюватись індивідуальний номер, який буде внесений у єдину базу ще на рівні проекту. Після цього забудовник продаватиме цей майбутній об'єкт нерухомості за цим індивідуальним номером, тому здійснити якесь шахрайство чи перепродати квартиру двічі буде фактично неможливо, ну, по крайній мірі, цього очікують. Якщо підсумувати, друзі мої, то мені здається, що от якщо в одному реченні сказати, чи варто, чи не варто інвестувати в нерухомість на сьогоднішній день, то я скажу дуже просто. Висновок мій простий: житло буде тільки дорожчати. Для тих, хто вірить, що Україна буде вільна і незалежна, і війна рано чи пізно закінчиться, і у вас є гроші, які ви можете заінвестувати, то мені здається, зараз саме час інвестувати в нерухомість, тому що пізніше вона буде дорожча. Для тих, хто боїться, що він втратить цю нерухомість, бо йому потрібно буде емігрувати з країни, або що економіка країни буде стагнувати, і тут нічого доброго не буде, то вам не варто, звісно, інвестувати в нерухомість. Тому я сподіваюся, що серед моїх підписників є більше оптимістів, тому, якщо у вас є ресурс вільний, то інвестуйте. Тримаємося разом, разом до перемоги. Слава Збройним силам України і слава Україні!